Знаєш, 2026 рік буде особливим. Багато хто його проживе як справжній перезапуск. А щоб зрозуміти, що саме чекає тебе, спочатку порахуй свій особистий рік. Тобі потрібно день народження, плюс місяць народження, плюс 2026, скласти все до однієї цифри і запам'ятати. Зараз я розкажу, що саме принесе тобі 2026. Якщо твій особистий рік 1, ти входиш у новий цикл. Буде відчуття, що усе заново. Може змінитись робота, оточення, навіть місце проживання. Ти або запустиш свій бізнес, або береш відповідальність за свою мрію, яку раніше відкладала. Важливо не тягнути минуле, воно вже виконало свою роль. Сміливо починай щось нове, навіть якщо тобі страшно. Якщо твій особистий рік 2, це рік стосунків та взаємодії. Життя навчить тебе не бігти, а відчувати. Можуть з'явитись нові зв'язки, людина, з якою ти створиш щось більше, ніж просто роман. А у кар'єрі це партнери, спільні проекти, колаборації. Але все тримається на твоїй емоційній рівновазі. Менше контролю, більше довіри. Якщо твій особистий рік 3, ти виходиш на сцену свого життя. Це рік публічності, комунікації, творчих проривів. Може змінити імідж, розпочати блог, курс чи знайти роботу, де треба говорити, створювати та надихати. Ти магніт для людей. Головне не ховатися. Усе, що ти покажеш, зросте. Якщо твій особистий рік 4, це рік дає стабільність, але через роботу, через дисципліну, конкретику може бути більше відповідальності, сім'я, кредити, якісь нові проекти. Іноді може здаватися, що важко, але це перевірка на витривалість. Структура, порядок та здоров'я – це твої головні пріоритети. Якщо твій особистий рік – це 5, це рік змін, подорожів, неочікуваних поворотів. Ти можеш переїхати, ти можеш познайомитись з новими людьми або раптом розірвати старі зв'язки. Якщо ти будеш триматися за старе, то ти втратиш. А якщо дозволиш новому пройти, отримаєш великий стрибок. Свобода – це ключове слово для тебе у 2026-му. Збережи це відео, бо в другій частині я розповім, що очікує тих, у кого особистий рік 6, 7, 8 та 9. Це буде про гроші, про любов і про завершення старих етапів.